Сьогодні дійсно відбулася така дуже важлива подія в нашому місті, тому що прийнято чотири порядки нових програм підтримки малого та середнього бізнесу. Перший порядок — це порядок надання допомоги, це грант фактично безвозвратний на участі в ярмарках, виставках, форумах для малого та середнього бізнесу. Це, так мовити, може бути ФОПи чи юридичні особи. Відшкодування 50% витрат, але не більше 100 тисяч гривень для юридичних осіб і 50 тисяч гривень для ФОПів. Так би мовити, ніяких особливих умов немає. Хто перший прийшов, тот і отримав цю безвозвратну допомогу. Допомога йде на друкування матеріалів рекламних, участь в заході, так би мовити, як добратися до того, також компенсується. Сплачування там стендів, всяких там інших матеріалів, які відбуваються на форумах. Тому ми відчували, так би мовити, від бізнесу, що це дуже для них необхідно, тому такий захід було, так би мовити, оговорено на профільній комісії, і на сесії цей захід був підтриманий, і ми так би зробили всі необхідні, розробили необхідні порядки. Наступний порядок – це надання компенсації юридичним особам, немає значення, це ФОП чи це юридична особа, з проведення оцінки майна, який постраждав внаслідок, так би мовити, війни. Це дуже необхідний крок, тому що наразі у нас є державою встановлений порядок, як оцінювати, так би мовити, збитки, які відбулися для фізичних осіб. Там є пошкоджене, так би мовити, майно і знищене майно. Але що робити підприємцям, наразі, так би мовити, державної програми не існує. Є, так би мовити, розмови, що реєстри пошкодженого майна будуть формуватися, буде вноситися будь-яку там базу, яка далі буде компенсуватися по закінченню війни від репатріації. Ну, ми розуміємо, що, так би мовити, це питання, ну, не розуміло, коли воно буде. Але знищення відбувається і необхідно, так би мовити, підприємцям отримати, ну, розуміння, яка є втрата від, так би мовити, цих подій. І я можу казати, це дуже необхідно для нас, тому що ми розглядаємо можливість надання фінансової допомоги підприємцям, але для цього дійсно нам необхідно мати фундамент, на якому ми будемо, так би мовити, робити, ну, висновки. Ми не можемо наразі без будь-якої оцінки надати там будь-яку фінансову допомогу. Ну, це тому що це кошти міської територіальної громади. І два останніх порядка – це, так би мовити, участь наша в державних програмах підтримки підприємництва та підтримки Ветеранів та інвалідів, які повертаються з війни та хочуть створити власний бізнес. В першій частині ми надаємо, так би мовити, компенсуємо, частично компенсуємо їх внесок, ну, участь в програмі, я говорю про підприємництво, а для ветеранів і інвалідів, які повертаються з війни та хочуть створити бізнес, ми компенсуємо 50% їх внеску власного до, так би мовити, створення власної справи. Я вважаю, що це також два таких заходи, які дуже необхідні для наших ветеранів та тих, хто бажає створити власний бізнес. А тому що якщо він створюється у нас, в нашому місті, це додаткові робочі місця, це додаткові податкові надходження до місцевого бюджету. І це додаткові кошти, які ми можемо також витрачати на підтримку малого та середнього бізнесу. Хочу також зазначити, що в нас діє десь, ну, програма підтримки малого і середнього бізнесу, це поворотня фінансова допомога і спеціальна програма для бізнесу, який діє в секторі реабілітації та протезування, також це возвратна фінансова допомога. В обох випадках ця фінансова допомога, вона діє на 2 роки. Всі ці програми вже затверджені, були затверджені на минулій сесії Одеської міської ради. Проблема була в тому, що порядки не було затверджено, порядки вже затверджені, тобто, хоч, так би мовити, ну, коли це буде, там все пройдуть наші процедури, то есть, ну, я так вважаю, що день-два, ну, так би мовити, з 1 серпня вже можна звертатися до департаменту економічного розвитку за кожною з цих напрямів.